Живим коридором пошани до Свято-Успенського собору в Полтаві заносять дві труни з полеглими бійцями. Прощаються п'ятнадцятого вересня із солдатом Ярославом Пасічником. Він родом із села Бушкове, що біля Полтави, та проживав і працював у Харкові.
Він був по напряму геодезія, картографія, кадастр, але залишився потім працювати в інституті на кафедрі кібернетики, там в інженерному складі був. Коли почалася повномасштабна війна, я говорила, може, ти якось прийдеш, там у них якраз почалося саме таке було, та мала рогань була. Але він сказав, ні, мені треба бути тут. Він пішов в тероборону, там був до останнього в теробороні і ще волонтерив, возив гуманітарку віддалені деокуповані села.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
До війська боєць долучився другого січня дві тисячі двадцять третього року. Служив на посаді оператора десантно-штурмової роти окремого аеромобільного батальйону, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Я пам'ятаю, як він мені подзвонив і сказав, типу, що йде в армію. Це був ну, такий сміливий вчинок з його боку. Всі тоді його підтримали, але ніхто не думав, що все так, так буде. Я думав, він буде одним із тих, хто, кому пощастить. Він був доброю людиною, доброю, розсудливою, зваженою.
Загинув солдат тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього під час обстрілу в районі села Вербове у Запорізькій області. Чоловікові було тридцять три роки, у нього лишилась мама.
Він дуже любив природу, дуже любив квіти, квіти, тварин, любив е, робити подарунки несподівані якісь рідним і близьким, любив готувати для своїх знайомих вишукані страви різні. І завжди в нього було все добре. Він ніколи мені не скаржився на те, що там погано, ніколи не скаржився. Якщо він, якщо все хоч більш-менш, він говорив, все окей, писав. Якщо гірше, то ну, все добре. А як уже я, я розумію, якщо вже зовсім погано, то він просто мені казав, що ну, в принципі, нормально. Він завжди беріг мене.
Відспівували сьогодні й військовослужбовця Сергія Різника. Боєць був командиром єгерського відділення окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року біля села Новоєгорівка на Луганщині внаслідок мінно-вибухової травми, додав Роман Калина.
Ми разом росли з ним і в перший клас разом пішли, і за однією партою сиділи. Це людина просто позитив. От щоб не було погане, у нього завжди посмішка, от просто завжди. Ну, він добрий, він ніколи не відмовить, якщо потрібна якась допомога. Він просто був, це, ну, як сказати, як ангелочок, світла людина. Часто забував поздравити мене з днем народження, поздоровляв на наступний день. Завжди писав кожного року одну й ту саму смс. Обняв, підняв, покрутив і поставив. Ось такий він був.
Сергієві було тридцять три роки, він мав звання молодший сержант. У воїна лишились батьки та молодший брат, каже його сестра.
Він найкращий братик був у нас. Веселий, Дружелюбний. Приїжджав ось у липні він до нас в гості в село. Посиділи, об'їздив він усіх родичів, знайомих, друзів своїх. Об'їздив усіх-усіх, як ніби чу- відчував, що він останній раз. Вірив у перемогу.
Обох бійців поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.